Віталію Володимировичу Кварцяному, прошу.
Найважніше, що програли. Але тут можна сказати, що наша команда хотіла зробити гру на позитивний результат. Старалися грати агресивно з перших минут, але нам не повезло. Можна сказати, що в нас були такі 100% моменти, типу як забивав Суботіч. Пало так забив. А там були такі ситуації минут 15, де в останню мить захисники вибивали м'яч, пригали під ноги, зіграли дуже з максимальною віддачею захисники команди «Арсенал». Нам не вдалося забити. І тут відчувалося те, що хлопці просто відвикли грати на атаку. Не просто перестроїти, тому що ті матчі, що я бачив, команда дуже багато уділяла обороні. І 70% матчу команда грала, можна сказати, лицем до своїх воріт. Зараз їх розвернути і налагодити таку серйозну гру, відповідальну на атаку з більш відвертою такою, більш відвертим мастерством і завершитись на свіжості. Це не виходило. Найважніше, як доходили до воріт, не хватало сил, таких фізичних, які роблять запас для того, щоб з концентрацією завершити атаки. Тому нам цього бракувало. А ці 3 дня футболісти досить серйозно працювали. Но не спрацював процес такого, можна сказати, ударного методу підготовчого, як називається в футболі, коли ми десь інтенсивно працюємо чи граємо в якісь турніри там, за 4 дня 4 гри. Так нас було по 2 тренування в день. Футболісти старались, але не змогли реалізувати себе. Потім згубили сили, ще більше психології, коли пропустили перший м'яч. Він якби був не обов'язковий. На цей період у нас було більше гольових моментів, чим команда «Арсенал». У нас відкривали зони після пропущеного м'яча. Ми полізли відверто на атаку і чому зробили вні гри поза грою, я так і до сих пор не можу зрозуміти. Такої вказівки не було. Чому Масло, Шиков і Семенівці кинули центральну зону і побігли вперед, пас. І сказали, що, напевно, положення поза грою не було. Я сам не бачив, але Наскільки вспів спитати, сказали, що гол був забитий чисто. Іноді виходить один-один не забивають, а бачите, нам забивають. І можна сказати, що Наділько міг би виручати, якби було багато гольових моментів. Я маю на увазі з таких, які нам забили ще 2, 3, 4, то таких не було. Були удари по воротам вище воріт там, так, але ви бачите, і Масло старався підключитись, і Шиков, і сьогодні не йшли подачі. Ми навіть не вспіли на тренуваннях, ми тільки 15 минут попрацювали з позицій крайніх атакуючих півзахисників. Подачі, бачите, зайняв. Я йому сказав, сильно подавай. В перериві він підправився, зробив подачу горизонтальну, яка мов Суботі, хай пусті ворота забив, десь там Рева не розчитав. Але в першому таймі він зробив 4-5 передач і довго м'яч висів, Рева виходив, спокійно забирав. Це не рекомендувалося, але це робилося автоматично. Що футболісти ще не перестроїлись і відчувається такі в колективі, якби різні <clears throat> ну, групи хлопців, які не являються колективом, вони якби разом живуть, тренуються, але вільний час проводять в різних компаніях, напевно, це теж на ігру вкладається, бо гармонія не виходить, щоб воно все відбилось на ігру, це дуже важливо. І от пропустили гол, і всі мовчки почали грати просто в футбол. Ну нічого, 1-0, значить граєте, забити, зрівняти треба. Пропустили другий, взагалі тяжко стало. Ну, якби так, і перестали грати в отборі, так як ми їх планували відбирати м'яч на чужій половині поля. Раз, два, три зробили, потім знову відійшли і вже не відбирають. Ну, оце от ці моменти, які треба відпрацьовувати і направляти футболістів на таку дорогу, що не треба боятися грати в футбол, більше на атаку. Я не хочу зрівнювати, я просто можу сказати, як я дивився матчі в Волині, то я думав, що сьогодні команда, ну, старалася скласти такі ігрові моменти, які називаються, хай вона тяжка атака, хай вона, можливо, не комбінаційна, але воно направлення йде на то, щоб бігти в чужі ворота більше, ніж в свої, і вони це робили. Десь підбор нам не повезло, десь кілька ударів по воротам Павлова, там, Бікфалфі, <clears throat> значить, Савіч і Суботіч, десь щось не знайшли всього позитивного завершення. По привичці грузили м'яч вперед, коли можна було зіграти внизу, просилось максимально м'яч опустити вниз. Ну, не виходить поки що футболістів. Я особливих претензій не маю. Бачу, що в кого були сили, навіть молодий Насонов, він просто устав, хлопець серйозно тренувався, напевно, дістав якусь дозу нагрузки.
Один простріл зробив в першому таймі, і в другому один раз пройшов, його там збили. І один раз вдарив захисника. Оце все для молодого хлопця, якому 22 роки, повинен бути більш ініціативний і більше такий конструктивний, і більше брати гру на себе. В отборі він почти не грав. Кидав Іванча і масло за нього відпрацьовували. Ну і ще не призвичайний і Савіч відбирати м'ячі, Бікфалфі, і цей наш, значить, цей <clears throat> Саша, що я тільки що казав. Тому дійсно, коли пішли контратаки, гра получала в свободних зонах, більше норми відновлювалися. Відновлення повинно бути моментально на возвраті. Ми це робили на тренуванні, на атаку максимально назад.